Золота гуска. Автори брати Грімм. Читає Валентина Виноградова. У одного чоловіка було три сини. Два розумні, а третього прозвали дурником, зневажали його, висміювали і кривдили при всякій нагоді. От якось старший син пішов у ліс нарубати дров. На дорогу мати дала йому смачного пирога і пляшку вина, щоб він там не був голодний і мав чим запити. Прийшовши в ліс, він здибав малого сивого чоловічка, що чемно привітався і сказав: «Дай мені шматочок пирога, що у торбі в тебе, і ковток твого вина, бо я дуже хочу їсти й пити». Але розумний син відповів: «А як же, дай тобі пирога і вина, то й самому нічого не залишиться. Іди собі своєю дорогою». І сам пішов далі. Ось почав він рубати дерева, та й рубнув якось невдало. Сокира вирвалася, ударила по руці, і він мусив повернутися додому, перев'язувати рану. Це все наробив йому невеличкий сивий чоловічок. Тоді пішов другий, середущий, у ліс, і мати дала йому, як і старшому, смачного пирога та пляшку вина. І цьому зустрівся маленький сивий чоловічок, попросив у нього шматочок пирога та ковток вина. Але й цей відповів дуже розумно: «Як кожному давати, то й самому нічого буде їсти. Іди своєю дорогою». І пішов собі далі. Кара не минула й цього. Не встиг він рубнути кілька разів, як поранив собі ногу, та ще й так, що його довелося нести додому. Тоді сказав дурний: «Тату, дозволь мені піти нарубати дров». Батько відповів: «Коли твої брати наробили собі лиха, то що вже казати про тебе? Краще сиди вдома». Але третій син доти прохав, поки батько сказав: «То йди вже, як скалічишся, то, може, порозумнішаєш». На дорогу мати дала йому коржа, на воді замішаного і в попелі спеченого, і пляшку з кислого пива.
Підійшовши до лісу, він також здибав старого сивого чоловічка, що привітався з ним і сказав: «Дай мені шматочок твого коржа і ковток пива, бо я дуже хочу їсти і пити». А хлопець відповів: «Але ж у мене корж на воді замішаний, у попелі печений, а пиво кисле. Якщо тобі до смаку, то сядьмо поснідаємо». Вони сіли, і коли дурник вийняв сніданок, то побачив, що в руках у нього пригарний смачний пиріг, а замість кислого пива добре вино. А як поснідали, чоловічок сказав: «За те, що ти маєш добре серце і ділишся останнім, я дарую тобі щастя. Ось там, бачиш, стоїть старе дерево, зрубай його і в корінні щось знайдеш». І попрощався. Дурник зрубав дерево, а коли воно впало, побачив, сидить між корінням гуска, і все пір'я на ній із чистого золота. Він дістав гуску, взяв з собою і пішов до заїзду переночувати. А в хазяїна заїзду було три доньки. Вони побачили гуску і дуже зацікавилися, що це за дивина, гуска із золотим пір'ям. І їм захотілося дістати хоч одну таку пір'їну. Старша подумала: я таки прихитрюся і вискобну одну пір'їну. І коли хлопець вийшов кудись, схопила гуску за крило, але пальці й рука раптом міцно прилипли до гуски, і дівчина ніяк не могла відірвати їх. Незабаром прийшла й друга з такою самою думкою вискубнути одну золоту пір'їну. Та ледве доторкнулася вона до сестри, як і сама наче прикипіла до неї. Нарешті прийшла й третя з таким самим наміром. Тоді дві старші закричали: «Не підходь, не підходь!» Але менша не зрозуміла, чому їй не можна підходити, і подумала: коли вони скубуть гуску, то чому ж і я не можу? Підбігла, торкнулася їх, та так і прилипла. І мусили вони ночувати біля гуски.
Другого дня взяв дурник гуску і пішов собі, а про трьох дівчат, що чимчикували позаду, йому й байдуже. Так і бігли всі три за хлопцем. Куди він, туди й вони. Вийшли вони в поле, а назустріч піп. Побачивши ту вервечку, він закричав: «Як вам не сором, негідниці, бігти полем за молодим парубком? Чи це личить дівчатам?» А тоді схопив найменшу за руку та й хотів одірвати, та щойно торкнувся до неї, як сам міцно прилип і мусив четвертим чимчикувати за ними. Незабаром зустріли вони паламаря. Той побачив попа, що чимчикував за трьома дівчатами, мало не наступаючи їм на п'яти, і здивовано скрикнув: «Гей, а куди це ви так квапитеся? Не забувайте, що сьогодні ми маємо хрестити дитину в церкві». Підбіг до нього і схопив за рукав, але й сам міцно прилип до цієї вервечки. Ось так, чвалаючи вп'ятьох по полю, спіткали вони двох селян, що з мотиками йшли додому. Піп гукнув до них, щоб вони звільнили його й паламаря від цієї халепи. Та ледве торкнувшись паламаря, селяни також міцно прилипли. Тепер їх стало вже семеро. Ось підходять вони всі до міста. Король, що правив там, мав одну доньку, і вона була така сумна, що ніхто не міг її насмішити. Король оголосив по всій країні, що той, хто насмішить королівну, стане її чоловіком. Почувши таке, дурник прийшов зі своєю гускою та сімома, що до неї прилипли, до королівської доньки. Як побачила королівна тих сімох, що дріботіли одне за одним, то так зареготала, що й упину їй не було. Тоді дурник забажав, щоб його одружили з королівною. Але королю не сподобався такий зять, і він удався до різних викрутів. По-перше, згадав він, хай хлопець знайде такого чоловіка, що зміг би випити повний льох вина.
Дурник згадав сивого чоловічка, чи не допоможе він йому, і пішов у ліс на те місце, де колись зрубав дерево. Аж бачить, сидить там чоловік і тяжко журиться. От він і питає, чого він так зажурився. Я хочу пити і ніяк не можу вгамувати спраги. Холодної води терпіти не можу. Правда, я випив бочку вина, та це для мене все одно, що крапля на гарячий камінь. Тоді я тобі допоможу, сказав дурник. Ходи лише зі мною і вгамуєш свою спрагу. І повів його в королівський льох. Чоловік одразу прийнявся до найбільшої діжки і дудлив, аж поки в боці не закололо, а відпочивши, почав знову пити. І ще сонце було на небі, як він спорожнив усі діжки. Дурник знову забажав, щоб віддали йому наречену. Та король розгнівався, що якийсь голодранець, кого всі за дурника мають, зазіхає на його доньку, і поставив нову умову. Він повинен знайти чоловіка, який би міг з'їсти гору хліба. Дурник, недовго думаючи, пішов одразу в ліс, знову на те саме місце. Глянув, а там сидить чоловік, туго стягує ремінним поясом живіт і, скривившись, як середа на п'ятницю, каже: Я щойно з'їв цілу піч хліба, але хіба це допоможе такому голодному, як я? Мій шлунок порожнісінький, і я мушу туго підперезуватися, щоб не вмерти з голоду. Дурник дуже зрадів і сказав йому: Ану, збирайся та ходімо зі мною, то наїсися досхочу. І привів його на королівський двір, куди позвозили борошно з усієї держави і напекли хліба цілу гору. Та чоловік із лісу як почав наминати, то ще сонце не зайшло, а гора хліба вже зникла. Дурник утретє зажадав, щоб йому віддали його наречену, але король ще раз захотів викрутитися і сказав, щоб збудував він корабель, який би міг іти і морем, і суходолом. Як ти прибудеш на ньому сюди, я одразу віддам тобі доньку.
Хлопець подався просто в ліс. Там сидів старий сивий чоловічок, з яким він колись поділився своїм коржем. Старий сказав йому: «Я за тебе і їв, і пив, я тобі дам і корабля. Я все для тебе зроблю, бо ти був зі мною добрий, ти поділився останнім, що мав». І дав йому корабля, що міг рухатися по воді і по землі. Як побачив це король, то довше не міг затримувати доньку. Справили весілля, а після смерті короля парубок успадкував королівство і ще довго-довго жив щасливо зі своєю дружиною.